Вас, вам послання від вашої душі та від вищих сил. Маніфестація. І працюйте над зміною ваших думок. Ну, тут цікаве поєднання, яке дійсно варто поєднати і можна поєднати. Отож, правильно маніфестуйте свої бажання у Всесвіт і працюйте над зміною своїх думок. Напевно, якщо ви зміните свої думки і погляди на речі, то, відповідно, бажання ваші будуть здійснюватися швидше. Так, буде прорив, якщо ви дослухаєтесь до цих порад. Ви війдете в імператорські енергії, в самодостатність, в статус, лідерська позиція. Так, спілкуйтеся, обмінюйтеся енергіями з іншими людьми. Не закривайтеся від інших людей. Якщо потрібно, звичайно, давайте обороняйтеся, але тут про те, що потрібно спілкуватися, не боятися спілкуватися з іншими людьми, не бути насторожі, а більш відкритому бути. І тоді мрії ваші будуть здійснюватися, мрії, які стосуються вашого дому, вашої сім'ї. Можливо, статус сім'ї, ви якраз можете ввійти в такий, у вас поміняється статус. Імператор – це ще коли шлюб. Так, тут говорить, що дійсно, якщо ви зміните хід своїх думок докорінно, подивитесь на речі під іншим кутом зору і будете правильно маніфестацію своїх задумів висловлювати Всесвіту, то ви виходите ось в двійку чаш, в стосунки гармонійні, які можуть привести до створення сім'ї. Так. І дійсно гармонійні стосунки. Але серце розбите вже було. І, можливо, ви вже були в шлюбі, і через те ваше серце розбите. І через те ви десь так з настороженістю сприймаєте інших людей. Але вам кажуть, щоб ви по-новому, по-новому подивилися на світ, змінили свої думки. І все піде теж по-новому навколо вас. Новий цикл життя закрутиться. Ось яка сьогодні порада від душі та від вищих сил. Тримайте, скористайтесь, кому це актуально. Нехай вам щастить!